Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина агресії щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей, яка істинна причина агресії, агресивної поведінки? Що відбувається? Та це підступна дуже дія, агресія. Це пастка. Вас тримають в пастці. Не можна вірити жодному слову. А зрада. Діють дуже підступно. Що роблять? Убрали повністю всю підтримку. Ви один на один із зрадником, людиною. Ну, намагаються вам зіпсувати настрій. Хочуть, щоб ви страждали, щоб лилися сльози, зруйноване життя. Скажіть, допоможіть вищі сили, що відбувається? Агресивні поведінки. Вищі сили говорять, щоб не сумували. У вас все буде дуже гарно, до вас йдуть люди на допомогу, ви більше не будете самотні. Тут і ще вам вдасться мати фінансову незалежність. Туз пентаклів, вісім пентаклів, королева пентаклів. Дуже хорошо.
Просять, щоб ви не впадали в відчай. Все налагодиться. Зараз я обираю цю пастку. Більше немає жодної причини для страждань, для агресії щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей. Обираю всю агресію. У вас вже відкривається шлях. Ви матимете вихід із цієї важкої ситуації. Заперечую весь негатив, убираю. Анулірую всі програми негативні, знімаю. Всю агресію, біль, сльози і страждання. Це була ловушка, але у вас дуже хороший захист. Заперечую весь негатив, убираю. Біль, сльози знімаю, всі негативні дії, страхи убираю. Повертаю назад тому, хто робив, не на переклад на них самих. Буде так і так і є. Отсікаю ворога на віки вічні, одвожу. Прошу вищі сили, допоможіть і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте. Тих, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, не буде захист міцний. Прошу Верховного суда над ворогами, більше лиха робити не зможуть, що б не робили, все на себе забирають одразу. Буде так і так і відсікаються всі прив'язки, залежності, психічна, емоційна, сексуальна, фінансова залежність повністю вбирається. Всі прив'язки знімаються, більше немає жодної прив'язки, відсікаю. Буде так і так і є відкритий шлях на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає жити, радіти життю, бути щасливими. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щастя, на любов, на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям ніщо не заважає убирати, щоб пішла агресія з вашого простору життя енергетичного, фізичного, всі негативні програми виймаю, убираю всі емоції негативні із пам'яті убираю.
Переживання. Повертаю все ворогам, хай з ними все це станеться. Буде так і так і є. Буде захист міцний, янголи-охоронці, духи роду вищі сили. Захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Не на мить не лишайте, то буде захист міцний, буде так і так і є. Так що зовсім буде інше життя, набагато буде краще. Закінчується. Ті, хто опинились в безвихідному такому стані, вам буде вихід. Все буде добре. От. І ще я хочу подивитися питання на загальний розгляд. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи вдасться чоловікові отримати посаду інструктора. Чи вдасться чоловікові того, хто запитує, отримати посаду інструктора? О, зараз вдасться. Все буде добре. Зараз я убираю негатив, відкривається шлях. Заперечую, убираю. Всі порчені програми знімаю із чоловіка, із того, хто запитує. Дуже багато мороків, втручань. Відкриваються шляхи дороги, ніщо не заважає чоловікові отримати посаду інструктора. Буде так і так є. Так, так. Відкривається шлях. Немає жодної перешкоди. Дивіться, магію чинять. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі, зруйновано. Відкривається шлях, ніщо не заважає, щоб чоловік отримав посаду інструктора. Буде так і так є. Всі порчені програми, кладовицьку магію анулірую, убираю. Відкриваю шляхи дороги на отримання посади інструктора без перешкод. Буде так і так є. Дороги і двері.
Більше нема жодної перешкоди, буде так і так є. Всю порчу насмерть, кладовицьку магію убираю, скид хвороби убираю. Убираю всі шляхи і дороги на отримання посади. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Чоловікові більше нічого не заважає отримати посаду інструктора. Буде так. От, і ще питання, чи є негатив на родині. Скажіть, допоможіть, чи є негатив на родині. Ой, зараз покраще, вже буде краще. Негатив дуже сильний. Як вас обговорюють за спиною, дуже багато заздрості, негативних, ну, така агресія, прям ненависть, і крадники поставили. Магію роблять. Тут на сльози, на страждання, на розлучення, ще й оморочені програми студи ставлять. Все буде гаразд. Зараз я дочищу. Тут крадники стояли, щоб у вас гроші не приходили. Заперечую, убираю повністю всі порчені програми, знімаю крадники, стяги, мороки, морочки, порчі на розлучення убираю, переклади карми чужої негативної знімаю. Лізли, втручались у долю жінка похилого віку. Заперечую, убираю порчі на розлучення знімаю, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Обираю порчі на хвороби, остуди знімаються, морочені програми, привороти, відсікаю всі прив'язки, стяги, крадніки знімаються, відкриваю шляхи дороги на щасливу долю, повністю очищаю родину від негативу.
Все погане, все лихе, що робили, повертається назад. Тому, хто ставив, хто робив мені на переклад на них самих. Більше втручатись у вашу долю не зможуть. Як тільки починають лихо робити, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможуть. Буде так і так є, що б не робили. Себе забираю одразу. Повністю очищається енергетичний, фізичний простір. Прикриваю того, хто запитує, хто дивиться. Очищається енергетичний, фізичний простір, дороги на гроші, на любов, на здоров'я легкі, двері всі для вас відкриті. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тому, хто запитує, тим, хто дивиться на щасливу долю, буде так і так і відсікається повністю весь негатив, повертаю ворогові. Ну, так що негатив є. На родину треба періодично переглядати, дивитися, вас чистити треба. Але все буде гаразд. От. Давайте ще одне питання. Чи буде дитина? Чи зможе народити той, хто запитав? Чи буде дитина, чи зможуть народити той, хто запитав? Чи буде дитина? Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи буде дитина? Чи зможе народити? Чи буде дитина? Надо почистити. Буде. Зараз я почищу. Тут щось робили, павучу порчу. Щось підливалося. Ви не просто так не... Тут чи опої, чи окорм. Ну, по цих всіх картах. Оце я заперечую, убираю. Ще мені йде, можливо, так, що і чоловік має теж вплив. Зараз я уберу його. Заперечую весь негатив, убираю. Відкриваються шляхи і дороги.
Більше немає жодної перешкоди. Анулірую повністю всі переклади, крадніки, стяги, обміни і подміни. Так, все буде добре. Ви зможете і народити. Це запрограмовано, це відбудеться, це неминуче. Угу. Все буде гаразд. Щось мені йде як дівчинка. Дайте відповідь, скажіть вищі сили допомоги, прошу. Обираю порчену програму, знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги. Порчу на смерть знімаю. Прив'язки мерця убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги на народження дитини. Буде так і так є. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю, кладовицьку магію, анулірую, повертаю назад. Тому хто ставив, хто робив, дивіться, вже не перший раз. Заперечую, убираю, знімаю всю порчену програму, кладовицьку магію, анулірую. Порча на смерть. Убираю, порчу на дитину знімаються повністю всі негативні переклади, скиди хвороб. Відкриваю шляхи дороги. На народження дитини буде так і так є. Дорога легка, двері всі для вас відкриті, буде так і так є, відновлюю. Шляхи дороги на дітей відкриті, буде так і так і продовжується рід, без перешкод, буде так. Все погане, все лихе, що робили, повертаю ворогові. Хай з ним все це відбувається, буде так і так і є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захистіть того, хто запитує. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, ні на мить не лишайте. То буде захист міцний. Всі порчені програми, щоб не робили, повертаються тому, хто робив. Із тіла виймаю всю негативну програму, кладовицьку магію, прив'язки мерців знімаю. Повертаю тому, хто робив, буде так і так і є. Відкриваю шляхи дороги для дитини, відкритий шлях. Більше нема жодної перешкоди. Не буде все сказане, здійснено, так буде. О, так що все буде гаразд. Ну, іде негатив. Вам би ще і ще пізніше ще переглянути це питання. От.
Добре, я на цьому завершую. Дякую усім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували робити, підтримуйте військових, якщо бачите, що ведуть збір на дрони, на речі для військових. 1-2 гривні, хто скільки зможе, допомагайте, не минайте. От, також бажаю, щоб очистився простір у вашому просторі, більше не було агресивних людей і агресії щодо вас більше не могли чинити. Одвожу, одвертаю. Всі, хто агресію чинять, одразу втомлюються, спать лягають. Агресію чинити не можуть. Буде так і так. Прошу захист. Міцний буде так і так є. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!